Роботи з реконструкції водопроводу на вулиці Любецькій тривають. Старі чавунні труби сімдесятих років минулого століття міняють на нові – поліетиленові. Це дасть змогу забезпечити надійне водопостачання до значної частини Новозаводського району. Із загальної довжини цієї ділянки в тисяча двісті метрів майже половину виконано.
З двадцять сьомого березня розпочато реконструкцію водогону по вулиці Любецькій на відрізку від вулиці Мазепи до вулиці Ріпкинської. Вже виконано біля п'ятсот двадцяти метрів заміни старої труби на нову. Також реконструюються колодязі, водопровідні камери, фасонні частини, там запилена арматура.
Під час розкопок водогону археологи виявляють історичні артефакти, зокрема рів, який свідчить про межу стародавнього Чернігова, фрагменти керамічних горщиків та язичницькі поховання одинадцятого століття. Здебільшого над знахідками працюють три археологи.
Спочатку екскаватор знімає верхній шар, ну, баласт, тобто ту частину дороги, яка була зроблена, або ту частину, яка була перекопана. Ну а вже потім, коли цей шар екскаватор зніме, ми досліджуємо те непорушене, яке є.
Також на вулиці Любецькій знайшли природний яр – фортифікаційний елемент, який використовувався для оборони міста.
Він дасть нам інформацію про ті часи, які, в які часи він використовувався як яр, коли ми дослідимо ті фрагменти, ну, решт глечиків, які ми там знайшли. І його точне місце положення дасть нам уявлення про точність карт, які були нам, нам залишились від наших предків.
За словами науковців, вони не перший рік співпрацюють із комунальниками, а тому роблять траншеї наперед, аби у випадку знаходження археологічного об'єкту не перешкоджати процесу реконструкції. Загалом проведення історичних досліджень не займає багато часу, а тому, як зазначив виконроб Станіслав Самусь, термін виконання робіт може змінюватися, проте не суттєво.
Попадаються участки, де працюють археологи, тобто вони ведуть свої діяльності, і після них ми вже починаємо безпосередньо земляні роботи. Основні роботи будівельні десь можуть відкластися на тиждень.
Завершити роботи з реконструкції водогону будівельники планують наприкінці весни, після чого відновлять дорожнє покриття і до осені мають поновити стабільний рух транспорту.